Казка про три заповітні вогники. Якось зустрілися на дорозі три вогники – червоний, жовтий і зелений. Зав'язалася між ними суперечка про те, який з вогників найважливіший. Я червоний, найважливіший, колір вогню, пожежі. Як мене побачать люди, знають, що попереду тривога, небезпека. Ні, я жовтий колір важливіше. Мій колір – колір сонця, а воно може бути і другом, і ворогом. Тому я попереджаю, будь обережний, увага, не поспішай. Друзі-вогники, годі сперечатися. Це я найважливіший колір. Колір трави, лісу і листя. Я нагадую всім про безпеку і спокій. Три вогники довго б сперечалися, якби не втрутився одинокий герой. У нього були три ока, але вони не мали кольорів. Ось що він сказав. Друзі, не треба сперечатися. Кожен з вас дуже яскравий колір, і кожен дуже важливий. Давайте дружити. Ми завжди будемо разом допомагати всім людям на вулицях міста. Заповітні вогники дуже зраділи і затанцювали. І з того часу на перехрестях керують машинами і пішоходами друзі, вогники і один світлофор. Малята, давайте й ми з вами допоможемо вогникам примиритись та розмістимо їх на світлофорі. У нас є світлофор з трьома очима, але вони ще не мають свої кольори. Розмістимо вогники-кружечки по місцях. Першим буде вогник червоний. Ми його розмістимо першим згори. Він буде сповіщати нас про небезпеку.
Другим буде вогник жовтий. Ми його розмістимо другим згори. Він буде сповіщати нас про те, що потрібно бути уважними та приготуватись. І останній вогник зелений. Розмістимо його третім згори. Він буде сповіщати нас про те, що все в порядку і небезпеки вже немає. Ось такий світлофор має у вас вийти. Давайте пригадаємо його кольори. Червоний колір каже «зупинись», переходити дорогу небезпечно. Наступний колір жовтий. Він повідомляє нас про те, що ми маємо приготуватись. І останній колір зелений повідомляє про те, що шлях безпечний і ми можемо переходити через дорогу. А зараз для того, щоб запам'ятати ще краще правила світлофора, давайте переглянемо мультик.
У місті. Світлофор. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. Коли в майстерню заїхала пожежна машина, Бібі наводив лад у своїх інструментах. До нього з самого ранку ніхто не приїжджав, і Бібі міг дозволити собі відпочити. Побачивши пожежну машину, він дуже зрадів. Тепер йому не доведеться нудьгувати. Бібі спитав пожежну машину про те, що сталося.
Що сталося?
І пожежна машина розповіла Бібі про те, як вона вступила в академію пожежних машин,
Угу.
навчилася гарно гасити пожежі,
Ага.
знімати котів з дерев.
Ага, ага.
Але їй важко даються правила дорожнього руху, особливо світлофор.
Хм. Це не проблема. Я швидко поясню тобі, як поводитися на світлофорі. У нього є три кольори: червоний, жовтий і зелений. Коли горить червоне світло, треба зупинитися і пропустити тих, хто їде по іншій вулиці. Коли горить жовте, треба підготуватися до руху. А коли горить зелене світло, можна їхати. Хі-хі.
Якщо ти поспішаєш на виклик, можеш увімкнути сирену і їхати на червоне. Це можуть робити поліцейські машини, машини швидкої допомоги і пожежні машини. Почувши сирену, інші водії розумітимуть, що сталося щось важливе, і поступляться тобі дорогою.
Тепер пожежна машина все запам'ятала. І вона знає, як поводитися на світлофорі. Майстерня Бібі. Отримавши